Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі ер те ка Хуст короткий інформаційний випуск новин. Цьогоріч, двадцять шостого квітня, виповнюється тридцять років з дня жахливої Чорнобильської катастрофи. Десятки жертв, тисячі хворих ліквідаторів та цивільних людей. Ось наслідки впливу зовсім немирного атому. Трагедія, яка зачепила країни Радянського Союзу, Європи та світу в цілому, і зараз провокує різноманітні захворювання у майбутніх поколінь. Нагадаємо про трагічну історію техногенної катастрофи, що отримала сьомий із семи можливих рівнів атомної небезпеки у нашому відеоматеріалі.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини за київським часом сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. З різницею дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції, в результаті яких сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, склала п'ятдесят мільйонів кюрі, що в тридцять-сорок разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Лише наступного дня після того, як у Швеції за рівнем радіації визначили, що в Україні мала місце аварія, уряд ес ер ес ер повідомив про Чорнобильську трагедію. Від вибуху і при гасінні пожежі, що тривала близько десяти днів, загинула тридцять одна людина і більше двохсот були госпіталізовані. За неофіційною статистикою в Україні померло не менше п'ятнадцяти тисяч людей, які були уражені в результаті аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ця катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, яка за кількістю загиблих і померлих від її наслідків людей, так і за економічними збитками. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною ес ер ес ер, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно шістдесят відсотків радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько двохсот тисяч чоловік були евакуйовані із зони забруднення. Ця трагедія надовго запам'ятається українцям. Наслідки техногенної катастрофи відчуватимуть ще не одне покоління. Чорнобильська катастрофа для всього світу стала трагічним уроком безпечного ставлення до мирного атому. Як зауважив один із експертів з ядерних технологій, світ більше ніколи не буде таким, як до Чорнобильської катастрофи.
І у продовження теми Чорнобильської катастрофи ми вирішили запитати пересічних громадян, як вони оцінюють рівень підтримки ліквідаторів з боку держави та що, на їхню думку, потрібно зробити, щоб унеможливити подібну катастрофу у майбутньому. Відповіді на ці питання у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Як ви вважаєте, чи достатня увага приділяється тепер владою українською чорнобильцям і проблемам ліквідації цієї катастрофи?
Ну, я так, удовлетворительно, я предлагаю. Это вже було давно, так що вспоминати є що.
Трохи приділяє, але мало. Могли б більше.
Звичайно, що ні. Мало, зовсім мало. Знайти гроші, знайти людям, допомагати в лікуванні, медикаментах, оздоровленні і так далі.
Мені се здає, що ні, що недостатньо, бо якраз я вчора передачу бачила, як у Білорусі і пенсії, і, і доплачують тим, що на цьому, а у нас на низькому рівні все.
Недостатньо приділяє, бо люди такі, що і повмирали, і все за то, а недостатньо приділяє уваги.
Утром по телевидению передавали, что будут помогать людям, так что это будут восстанавливать, так что это сам. Будем на это надеяться.
Не, не, не дуже приділяє він так. Треба більше, як, піклуватися про них найбільше, допомагати у всьому їм. Бо те, що постраждали люди, а треба більше їм допомоги.
Та я думаю, що ні, бо познімали оті пільги, що були. Ну, я розумію, держава в такому стані, але все рівно за тих людей треба би думати.
А як ви думаєте, що потрібно робити, щоб таких катастроф більше не було у нашій державі?
Ну, так треба слідити за, допустим, якщо б вони слідили за ту електро, ту станцію, так вона би не зорвала. А так, знаєте, просто халатно віднеслися.
Треба бути обережним якось, дивитися за тим. Думаю, так.
Слідкувати за всім. Не думати про свої кармани, а слідкувати за всім буквально. Не тільки Чорнобиль, другі, АЕС і так далі.
Це теж була помилка, це якісь дослідження робили там і не зробили. Значить, треба уважно ставитися до того, до людського життя, не для себе тільки, як тепер роблять депутати.
Ну, звичайно, вчені мають прикласти всі зусилля, думати, ну і розвивати альтернативну. Так як у Європі деякі країни відмовилися від е, атомної енергії. Ну, я знаю, лиш, лиш наука, щоб вони знали, аби була безпека більш розвинута, щоб не було такого.
Ідея проведення пасхального ярмарку виношувалась організаторами давно. Цьогоріч ця ідея втілилась в життя. Минулими вихідними подібний пасхальний ярмарок розпочав свою роботу. Що саме було представлено цього дня та як хустяни оцінюють подібне нововведення, розповість наш сюжет.
У передпасхальний період у великих містах Європи традиційно проводяться пасхальні ярмарки, які стають колоритним атрибутом весняної пори. Цього року вперше на високому організаційному рівні у місті Хуст проводиться подібний пасхальний ярмарок.
Частью организации занимаюсь я. Э, Ну, в принципе, работы очень много, но я думаю, мы справляемся по чуть-чуть. Под конец дня, я думаю, все будет на том уровне, на котором мы, в принципе, рассчитывали. У нас множество идей на протяжении этого лета.
На Хустському ярмарку були представлені вироби народного умільства, традиційні пасхальні атрибути – писанки, кошики, вишивані рушники, а ще гостей ярмарки частували смаколиками кращі ресторани та кафе міста.
Мы представляем нашу фирменную продукцию. Это, конечно же, блинчики с нутеллой. А у нас сегодня сангрия. Один из самых вкусных напитков, я бы даже сказала, не сегодняшней ярмарки, а вообще ее любят во всем мире. И мы подготовили специальные вкусные рецепты. Я наде- надеюсь, для наших гостей это понравится очень.
Використовуються тільки натуральні матеріали. Яєчка, бачите, у нас є ручна робота, саме є писанки, крашенки, а це є хендмейд. Є корзиночки для пасхального, для паски, для вина. Є ручна робота у нас, ігрушки дитячі такі. Також на все тематика пасхального типу.
Як зауважили організатори ярмарку, подібні заходи надають особливого колориту у передсвятковий період та допомагають рестораторам та народним умільцям реалізовувати власну продукцію. І, звичайно, Хустський пасхальний ярмарок стане хорошою принадою для гостей міста Хуст та хустян.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!